Друзі, усім привіт! Вітаю в новому відео і дуже рада, що заглянули на мій канал до мене в гості. Як ви бачите, я вже вся в роботі, працюю і хочу сьогодні всім цим поділитися разом із вами. Насамперед я хочу всім подякувати за вашу активність, за те, що підписуєтесь на мій канал, коментуєте, ставите свої вподобання. Просто стільки прекрасних коментарів я читаю кожного разу. Мені це дуже приємно все це читати, ви мене надихаєте. Не тільки я вас, а також ви мене своїми повідомленнями, які я всі до одного читаю. Якщо я пропустила якесь одне, то, можливо, незабаром я вам відповім, коли передивлюся наступні всі інші.
Дівчата, готую суп гороховий. Дуже захотілося чогось такого ріденького. І суп гороховий для мене це, напевно, такий топ супчиків, які я дуже сильно люблю. Що я підготувала? Я з вечора налила у воду горох, він дуже добре так набух, піднявся, і я його просто з півгодинки проварила. Він у мене вже такий м'ягенький, як пюре. Далі у мене тут вже вариться картопля нарізана, додала лавровий лист, спецій ще не додавала. Натерла моркву з цибулею на зажарку. І тут ще буду додавати різні види сосисок, мисливські, молочні. І ще один вид у мене був, копчені такі сосиски тоненькі. Я все це обжарю і, бачите, всі підготували інгредієнти. Також можна з вечора вже все піджарити, протушити і навіть зранку швиденько приготувати горох. Я весь його не буду використовувати, хочу ще зробити таке пюре із цією зажаркою. У мене ще тут залишилось, залишилось в гусятниці м'ясо, яке я вчора ввечері тушила, дуже смачне, воно вийшло як тушонка м'ясна, тому буду додавати до гороху, також трішки зажарки і, можливо, ковбасок. На рахунок цього ще не знаю. А ось це, ось такий процес у мене зараз відбувається. Ще покажу, що я пекла і ще зранку що приготувала. Суші, як куди ж без них, вони мені місяць вже і снилися, і так хотіла їх спробувати зробити, але е, зробила аж тепер. Була на акції листи норі, але бачите, я зробила так бідненько, тому що в мене син зараз має тримати вагу, бо в нього е, чергові змагання, тому зробила їх в такому вигляді просто рибка, без сиру Філадельфія, просто рибка, огірок і рис. А рис, я вам казала в попередніх відео, що я даю звичайний, такий простий, самий дешевий, круглий, правда, але він має таку клейковину, яка допомагає файно все акуратно розподілити. Руки перед тим, як накладаю рис, я їх зволожую легенько водою. І тоді вже закручую за допомогою коврика, який йде саме для закрутки суші. Получилися дуже смачні, трошки вже ми з'їли. Це буде нам на обід. А також ще Женя, середущий син, приїде, ми також е, <laughs> сядемо і по кусочку ще скуштуємо. У мене ще два листи норі залишилися, але я вже докуплю Філадельфію, бо хочеться з крем-сиром. І також у нашому е, меню є такий десерт, який не може обійтися, напевно, наші вихідні. Це яблучний пиріг тертий. Бачите, там розовеньке – це білки збиті. Я додала галеретку зі смаком полуниці. Получилося дуже-дуже смачно. А в тісто я додавала, це звичайне пісочне тісто, але додала ще ванільки, не екстракт, а просто три пачки ванільки. І получилося просто шикарний запах, смак. Воно все об'єдналося і вийшла така смакота. Буду мати завтра чим порадувати, поласувати своїх дівчат на зміні. Тому, бачите, який він класний получився, і також він на смак дуже-дуже-дуже смачний. Я колись вам робила відео, не хотілося повторюватися, але показала, можливо, <laughs> щоб ви собі нагадали про такий пляцок, і дуже він швидкий в приготуванні. Так, показала вам інгредієнти, показала вам ще, що я вчора пекла, що роб-, закрутила сьогодні які суші. Включаю швиденько зараз витяжку, бо, бачите, пара йде, зараз запарю ту хату і починаю помаленьки готувати, готувати, ще щось можливо робити. Зараз буде шум і будемо рухатися далі.
Сьогодні приділяю ще трошки часу своєму пуховику, проходжуся по кишеньках, по рукавах, там, де трішки змастила, і щоб не чекати, щоб воно зовсім затерлося, то е, зараз я беру, швиденько все це затираю, воно постоїть пару хвилин, а пізніше я кину на швидку, на швидке прання, буквально півгодинки, і пуховик буде напівсухий. Замовили на темі ось такі резинові чехли для зарядок, для будь-якого шнура, і там також є резинки, ну ось ці чехли на будь-який діаметр. Взяли мій фен для сушіння волосся, ось це все прогріли, воно пропиталося, і тепер зарядки в повному е, в повній безпеці. А тепер показую своє чудо. Чесно, думала, що він оцього року буде вже трошки такий, е, поменше буде активний, а він, подивіться, що витворяє, взяв крісло, він його погриз, ось ці всі на задньому плані крісла теж погриз. Це просто жах. Одним словом, не знаю, мабуть, що цього року теж не буду застеляти свої ем, квітники агроволокном, воно буде в мене так і стояти. Не знаю, нічого не роблю, він маленький хлопчик наш, і вже <laughs> нічого з ним не зробиш, такий він у нас активний. Хочу зараз протерти вікно, але з вулиці, з подвір'я не витираю, тому що помила голову, вона ще в мене не висохла, мию тільки з середини. А вже коли трошки буде на вулиці тепліше, бо показує, наступного тижня буде досить така непогана погода, то хочу трошки пройтися вже з подвір'я, вікна в кухні, в ванній помити саме з вулиці. А зараз, поки холодно, то пройдуся те, що в будинку потрібно помити. Буде в мене тоді менше, більше часу, щоб можна було зробити на подвір'ї, позагрібати, там, ну, листя ще деякі гілки попадали, коли був вітер, поробити хоч якийсь порядок ще біля хати, можливо, щось ще обрізати з квітів. Ну, пройдуся, подивлюся, що, що треба <laughs> доробити, те, що не зробила осінню. Збираю, складаю все на своє місце. Сьогодні підлогу не мию, не пилосошу. Одне єдине, що в мене вазони чомусь деякі листочки, ось бачите, посохли. Покажу зараз мою пальму, вона ну, зовсім чогось так сохне. Гілка, здається, і суха, ну така вона гарна, красива, а сам вершок ось цей листочків, подивіться, який він сухий. Я його активно підливаю, можливо, він хоче якусь прикормку, підкажіть, можливо, хтось знає, бо я в цьому не компетентна, але стараюся, хоча дивлюся нові паростки, такий ось листочок витягнувся, дуже красиво, можливо, хоче побільший горшок уже. Прошу, подайте поради, пишіть у коментарях, що ви думаєте по цьому поводу, які можете дати мені ем, настанови, як доглядати за такими вазонами. Також поправся одяг, другу партію поставила знову прати, а дещо забираю, відношу на другий поверх, по кімнатах розкладаю дитячих, також у мене ще от сушаться пакети, не пам'ятаю вже, що я в них тримала, що я, що вони були такі вологі, я їх поставила до батареї, щоб сохли. Також грасаторем трішки напшикала свої зимові чоботи, Щоб більш-менш так вони були чистіші, бо вони такі світлі і трошки вже не дуже гарному, не, не гарний такий вигляд мають. Позбирала ще й дитяче взуття, теж перечистила все, поскладала, потім, щоб воно все посохло і буде на вихідні, на неділю вже чистеньке все, свіженьке. Дуже мені так подобається, як гарне, чисте, свіжо пахне у будинку. Буває, відкриваю двері. Сьогодні цього не зробила, мабуть, завтра, коли ем, помию. Хочу ще коврики з ванної е, гарно кинути, попрати і почистити з кухні теж коврик, е, щоб вже таким свіженьким пахло. Ну, тоді вже відкрию двері, гарно пущу свіже повітря і все. Ще пишіть мені, як ваші справи, що у вас нового. У мене діти пішли на дистанційне навчання. Мені здається, що це по всій Україні так, тому що зараз вирує якийсь вірус, грипа дуже сильна, багато дітей з температурою, з кашлем. Не знаю, що це таке робиться, що це взагалі за вірус, що так діти хворіють, кашляють, бо дуже багато дітей у школі в нашій саме дуже багато захворіло. І наші керівники вирішили, директор вирішили закрити, і діти зараз учаться на дистанційному. Звісно, що це не порівняти з навчанням, коли ти ходиш до школи, але дитяче здоров'я важливіше. І добре, що це зробили зараз, а не пізніше, коли ну, просто буде якась епідемія і купа-купа дітей буде хворих, і тоді вже саме цей карантин буде ні до чого. Надіюся, ваші діточки і ви також здорові, що у вас все добре. І, звісно, бережіть себе, бережіть своє здоров'я, заварюйте собі гарний чайочок, імбирний, лимон і, звісно, як маєте можливість, залишайтеся вдома.
Витягнула свою чарівну коробочку, в якій знаходяться мої залишки з минулого року, те, що я садила, висівала і те, що не використала. Давайте подивимося, що в мене тут ще є. Так, в пакетику це, як вони називаються, майори. Не знаю, який відтінок. Треба буде їх навесні обов'язково висіяти. Дивіться, капуста. Купляла минулого року, думала, буду сіяти. Вона пізня, так і не зробила з цим порядок. Не знаю, у мене не виходить, тому що, хто пам'ятає, <laughs> я пробувала висівати і ось перець, томати, і в мене трошки зійшло, але все одно мені трошки не вийшло. В кінцевому результаті я поїхала на базар, купила готові кущики, посадила. Ну і трошки було помідорків, перцю. Знову, бачите, в мене є тут перець. Я не буду висівати, не хочу з цим бавитися, бо не маю коли. Так, кріп обов'язково, і це дуже добре, що він у мене є. Він такий собі, не дуже, але висіяти, щоб заморозити, нормально. Треба буде купити ще. Насіння я всі купляю, будь-яке насіння я купляла в Аврорі. На, зараз купляю помаленьки, тому що не сезон, <laughs> ще ніхто не сіє на городі, висівають у горшки. Але я думаю, що та ціна, яка зараз стоїть в Аврорі, то можна придбати, по... тому що буде пізніше дуже дорого. Самі розумієте, що ціни підскочать. Дивіться, в мене ще є навіть морква, ціла упаковка. Я не буду більше купляти. Мені, напевно, що одної стане. Можливо, ще одну якусь докуплю, таку, щоб була мені, напевно, такого самого розміру, як ось ця. Це є пізня, а я би хотіла купити, напевно, ранню. Так. Вона буде в мене на осінь, а купити потрібно одну пачку на, так, щоб я мала такий ранковий, як кажуть, щоб рання була в мене морква, можна було до супчика додати свіженької, дуже люблю. Бачите, беру від фазенди, мені подобається. Гарно сходить, не було в мене таких ще проблем із сходами. Так, тут перець чилі, я посію, зійде, не зійде, якщо не зійде, то а, куплю. Куплю обов'язково і вже тоді кущиком висаджу. Так, у мене тут квіти, лаванда. Давайте так витягну, щоб ми подивилися детальніше, що тут є, тому що та коробка вже бажає мене тут покинути, щоб її спалили. Коротше, треба буде купити контейнер. Так, що тут у мене є чері, які, напевно, треба вже позбутися. Так, лаванда. О, ну, я не знаю. Я би дуже хотіла висіяти лаванду. Я пробувала, вона в мене не зійшла. Я не знаю, чого, чи я недобре роблю. Ну, дивіться, вона дуже класна. У мене є пару кущиків, але я хочу, щоб було <laughs> побільше, щоб її висіювати багато, щоб в мене було так гарно і красиво. Так, помідорки ось такі теж консервовані хотіла висіяти у горшки в домі на підвіконнику, і не вийшло у мене так. Ну, не до того я.
Я не вмію з цим, цим робити, треба мати терпіння, треба знати, чим підливати оцю всю прикормку, не знаю. <laughs> Не виходить у мене. Так, шпинат, одна пачка залишилася, ранній. Обов'язково буду у свої маленькі грядки в саду висіювати, щоб було біля хати. Так, тут у мене вже добрива ще є для полуниці, суниці. Так що у мене тут є для картоплі від жука. Вже маю, не треба буде купляти. Хоча я, мені здається, минулого року навіть не оприскувала взагалі. Нічим не підживлювала картоплю, її багато не було, тому багато і не, не садила, і не обробляла так аж чимось, з якою якоюсь хімією. Так, давайте, напевно, приступимо до квітів, які я купила. Дивіться, яке це все кольорове, красиве. А, майори, вони мені сподобалися, мені давала моя цьоця, рідна сестра моєї мами. В неї біля хати так класно, гарно зацвітають ось ці майори. Ось це саме ось ці квіти, які в мене залишилися із минулого року. Бачите? Я так поближче вам покажу їхнє насіння. Ось так воно виглядає. Дивіться. Бачите? Ось це все треба отак обробити, і тоді у ґрунт приблизно там зовсім зверху, так сантиметри, щоб присипати, і все. І тоді виходить ось такі класні, класні шапочки майорів. Дуже-дуже гарні. Пізніше, коли вони висохнуть, позбирати ось такі бутончики засохші і ну, пакетик, і воно буде вам на наступний рік. Так, що в мене тут є? Дивіться, які класні ось ці квіти, мені дуже сподобалися. Я купляла в рукавичці однорічні феєрії, також вони а, дуже красиві і дуже гарні мають бутончики, такі стебла мають у вигляді <laughs> розмарину, мені чогось воно трошки нагадує. Так, давайте я вам прочитаю. Рослина, вона має заввишки десять-п'ятнадцять сантиметрів, а квіти діаметри три-чотири сантиметри. Дуже красиві, по висоті мені супер підходять, виберу для них місце десь таке гарне, красиве, щоб моя собака їх не затоптала, бо буде уже по всьому. Так, тут ось ці дуже красиві мені, а це багаторічні, дивіться. Ароматні пише.
Це є матіола, дуже красиві такі ніжні квіточки розовенькі, як бузок. Так, стебла в висоту до шістдесят-дев'яносто сантиметрів, нічого собі. А я не дивилася, але нічого, в мене є місце, я для них точно знайду дуже красиву діляночку, щоб гарно все висіяти. І, можливо, ще докуплю одну, тому що дуже так здалека, подивіться, як красиво. А на подвір'ї буде, ще каже, пише, що вони видають аромат. Хочу спробувати, саме головне, що вони зійшли. І дивіться, ось такі чорнобривці, таких не бачила. Але вони мені більш так жоржини нагадують своїми квітами, ось ці бутончики. Це є однорічник, кущ компактний, висота їх тридцять п'ять сантиметрів. Супер. А суцвіття їхнє, діаметр вісім сантиметрів. Ось, схожі на осінні хризантеми, а я кажу, <laughs> а я кажу зовсім інші квіти. Так, точно, вони більш на хризантеми. Дуже красиві. Дуже красиві. А, так, і відстань між рослинами має бути п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Вибагливі до ґрунту, невибагливі до ґрунту та вологи. Дуже гарні. Я взяла три пачки, щоб гарно ось це все ем, трошки, як кажуть, розбавити ось цю палітру кольорову цими гарними, бачите, як красиво виглядають ось ці різнокольорові відтінки. Дуже гарно. Я обов'язково ще собі так докуплю, ще потрібно на базар буде їхати, дивитися, що там є, висіювати, висаджувати, можливо, якісь кущики добирати. Одним словом, такі от мої залишки та покупки нові на весну. Не знаю, мені вроді і хочеться, і не дуже хочеться, <laughs> ще би я трошки відпочив, але вже і тепла хочеться точно, бо щось робив би, а не, погода не дає, бо мороз. У нас сьогодні було мінус п'ятнадцять з самого ранку, як я їхала на роботу, було дуже-дуже холодно. Так, знаєте, що я хочу ще вам показати? А, але це буде в наступній відео. Я зроблю одним таким окремим відео. Дивіться, які я класні купила нігті. Що я буду з ними робити, я вам покажу в наступному відео. Надіюся, вам буде цікаво, не пропустіть. Так, перламутровий відтінок, гарно переливається. Подивитися, як я буду їх накладати. Дуже буде цікаво, тому обов'язково підписуйтеся, коментуйте, ставте свої вподобання. Ну, а ми з вами зустрінемося вже в наступному відео, яке буде незабаром. Всім гарного, тихого, мирного вечора і всім бажаю міцного здоров'ячка.